Вітаю! Сьогодні поговоримо про об'єкти. Беклог уроку – це нумерований перелік задач, які ми маємо виконати, або цілей, яких прагнемо досягти. Сьогодні нам важливо розібрати, що таке об'єкти та їх властивості, які бувають значення у властивостей, та й взагалі навіщо нам це потрібно. Людину оточують різні предмети та явища. Щось ми можемо побачити, потримати у руках чи доторкнутися, як то листок з дерева чи книжку. Щось тільки побачити, як веселку, дещо тільки відчути, як вітер чи температуру, емоції. Усе це об'єкти. Усі об'єкти мають властивості. От уявіть собі м'яч. Уявили? Усі уявили м'яч? А ви точно уявили однаковий об'єкт, і це м'яч. Подивіться, ось перед вами м'яч. І це м'яч. І це. Усе це м'ячі. Чи є тут м'яч, схожий на той, який ви уявили? Ви уявили однакові м'ячі? Ні. Звісно, ні. Усі ці м'ячі мають різні властивості. Властивості – це відмінності, про відмінності, за якими об'єкт можна описати, як то матеріал, колір, розмір, вага, а може вік, запах, смак, призначення. Властивості ще називають параметрами, атрибутами і характеристиками. Це слова-синоніми. Кожна властивість об'єкта має певне значення. Наприклад, такий параметр, нагадую, що слова параметр, властивість, атрибути – це синоніми. Отже, параметр матеріал м'яча має такі значення. Наприклад, гума, синтетична шкіра, пластик. Усі м'ячі виготовлені з різного матеріалу. Усі м'ячі мають параметр діаметр. А от який саме діаметр, тобто значення цього параметру, різниця. Так само і гра. Усі м'ячі для гри, а от для якої саме гри – це різні значення цього параметру.
От, наприклад, така задачка. Хто переміг? Без моєї підказки важко сказати. А якщо я скажу, що хлопчик? Який параметр я назвала? Стать. Тому далі обираємо серед хлопців, бо дівчата не пройшли за параметрами статі. Хто ж з них наступ... наступний параметр, щоб впізнати переможця, це колір волосся. У анкеті переможців, наприклад, вказано, що це хлопчик зі світлим волоссям. Залишилось лише два хлопця. Наступний параметр стосується місця знаходження. Той, що праворуч. Ось він, наш переможець. Щойно ми використали значення параметрів, щоб знайти переможця. Отже, пригадаємо беклог нашого заняття. Сьогодні ми розібрали, що таке об'єкти та їх властивості, які значення бувають у властивості, та й взагалі, навіщо це потрібно. Якщо хтось не запам'ятав щось або просто хоче, бажає перевірити свої знання чи повторити матеріал, просто передивіться це відео ще раз.